Запорізький «Металург» орендує свого вихованця. Як небезпечно в цьому епізоді грали нападаючі запоріжців. М'яка передача вперед на Валентина Полтавця. Валентин Полтавець і Валентин Полтавець відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. І там мені глядачі, а це лава запасних і на передньому плані головний тренер Андрій Конюшенко. Саме він буде виконувати цей кутовий. І як небезпечно Юрій Маркін виходив на ударну позицію, і Максим Калінченко в останню мить все-таки встиг вибити м'яч із штрафного майданчика. Знову Андрій Конюшенко і передача. І ось знову, ви бачите, був на вістрі атаки капітан команди Юрій Маркін, про якого я щойно говорив. І зараз з м'ячем Сергій Беспалих віддав м'яч під удар. І ось ви бачите, м'яч влучає в стійку воріт. Мені не зрозуміло, чому гравці Дніпро Олександра Чернявського, Денис Филимонов, <clears throat> в центр на Дмитра Тутіченка, Сергій Беспалих з м'ячем. І Сергій, Сергій Беспалих майстерно зіграв індивідуально. Так, із-під захисника вдарив по воротах. Я думаю, не буде претензій. Поки що немає претензій до цієї хвилини у тренерів до гри Миколи Медіна. І вини у пропущених м'ячах м'ячів немає. І ось, і ось вам голландський легіонер українського походження Андрій Демченко виконав удар в стилі а-ля Ілля Цимбалар. Саме такого Іван Богатир і Валентин Полтавець. Треба було раніше робити передачу. Валентин Полтавець і чотири один. чотири один. Ну це розгром, я вам скажу. Валентин Полтавець поспішає до лави запасних. Ось такий, ви бачите, танок у виконанні запорізьких футболістів. Дійсно.